Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Сьогодні ми на Волині. Сьогодні приїхали на господарство до учасників кооперативу United Farmers. А сьогодні в нас вийде, я думаю, дуже цікавий випуск. Бажаю приємного перегляду. З вас, як завжди, лайки і ваші коментарі. Зараз ми приїхали на поле з соєю, яку ми показували, дивилися ще на моменту всходів. Зараз виглядає вже в жовтні. Сьогодні у нас шосте жовтня.
Ну і як вам вирощувати сою за класичною технологією?
Ну, там ми вирощували за своєю технологією,
Да. А тут за нашою, да?
а тут за вашою. Ну, чистіше поле.
Ну, супер.
Конкретно чистіше.
Тут з ґрунтовим, а там без ґрунтової схеми захисту, да.
Без ґрунтового. Ну, дивіться, має право на життя і та, і ця технологія.
Ну, ми просто ґрунтових не вносимо, бо більш культур, і потім після дія бачили, да, на тому полі.
М. Ну там.
То в нас після дія вийшло, що на тому, де ми не вносили, там вийшло після дія. Тут внесли
Після кукурузи ще колись.
Да, да, да. Я пам'ятаю, ми роз, розбирали ту історію. Ну, дивіться, це вже гарна історія. Ми цю сою бачили таку низеньку достатньо, да? Тоді були.
і зелененько.
І зелененьку, да, вже бачимо готову до збирання.
Так, показую вам поближче, що по бур'янах. Дуже чисте поле. Ні, ніде спеціально не стояла. Це ви зараз цікава річ сказали, що у вас на полі при посіві немає старших. Як так у вас виходить?
Ну, це ми вже трохи довго йшли до цього, щоб викинути ланку відповідального, а відповідальність взяти на себе і на механізатора. Трошки вчимо їх, що за чим, як е- кращому механізатору, ну якому кращому, хто більш знаннями, більш має знання, більш має е- досвіду і хоче це зробити. Ми спочатку з ним працюємо. Потім він якби передає своїм колегам. Колеги дивляться, що він, він може, а що ми не можемо. І так виходить, що вже ми не чергуємо на полі, просто десь приїжджаємо. Є якісь, є якісь моменти, що щось, щось може чуть-чуть на полі не вийшло. Стараємося якимись своїми методами це покращити. Але не там гнобити працівника, не, не карати його. Хочемо, щоб він отримував там достойну платню і не старався щось потягнути з поля.
Тобто в них є якась інструкція, да? Ви ви даєте інструкцію,
Так. На телеграм групу скидаємо, що хто, хто, хто має що зробити.
завдання, да?
Поки механізаторів не шукає. Механізатори у нас свій автопарк, який вивозить продукцію за кордон. Ну, то з шоферами, але теж там якийсь один-два з двадцяти, якого ми шукаємо.
А як взагалі вам цей рік? Як ви його оцінюєте? Цікавий, складний, що на наступний? Придумали цікавого, нового, що змінили?
Якщо ставиш перед собою і перед своїми, е, своїми підлеглими задачі посильні, то тоді воно все, все якось е, спрацьовує на результат.
А що у вас нового на наступний рік в господарстві? От ви казали, що менше площа буде під ріпак. Це, ну, просто так вийшло, чи це пов'язано з...
Ні, ми сіяли кукурузи, кукурузи багато, ну, більше сіяли раніше до війни. Сіяли, бо була, був ринок збуту тут хороший на кукурузу. А потім в двадцять другому, двадцять третьому роках трошки була проблема, ми зменшили. І тоді поставили так перед собою задачі: соняшник, соя, ріпак, культури, які е, менш врожайні, але з таким, приблизно з таким самим процентом, з таким самим прибутком з гектару. Зараз вертаємося, є зараз продаж кукурузи тут. Кукурузи, сої, соняшнику. Через то зменшуємо ті культури, які, які більш затратні. Ріпак, я рахую, це більш затратна культура, але ми не відмовляємося від неї.
А чого не відмовляєтесь?
Трохи є небезпека. Якщо піти в ярі культури, збір, ну, може ми ріпак замінимо квасолею, таке можливо. Але є трохи небезпека, що жнива перекинуться в пізні, а в нас вони дуже... Ну, жовтень у нас місяць не сухий. Не сухий, і я трохи так з боязню відношуся до цього.
А ще ми в травні дивилися у вас квасолю. Це перший рік, коли в вашому господарстві сіяли квасолю. Як ваші враження від цієї культури?
Дуже хороше. Я щось думав, що я буду, мене з цією вологістю, збором, з тим, що вона б'ється, щоб не, не пропустити тут, але вже я був на полі від початку до кінця збору.
І побачив, що там немає ніякого такого страху, що її можна нормально зібрати без, без пошкоджень, але зрозумів одне, що краще, якби вона побачила дощ, дозріла, не молотити її там з вологістю дванадцять, а дати її намокнути, а тоді, а тоді збирати. От така, такий мій висновок.
Ну, у вас так вийшло, чи частина так, частина так?
Частина так, частина так.
Тому ви так зрозуміли, що так краще, да?
Так.
А на наступний рік плануєте продовжувати квасолю?
Да, десь до сімсот гектарів будемо сіяти.
А в цьому році було?
сто.
Ого, тобто ви так прям, ну, бачите точно, що це ваша культура.
Так, бачу.
Але в цьому році у вас тільки в одному масиві, да, була квасоля, там, де у вас торфяні
Саме най- найскладніше поле ми там показував я.
Найск- Да, да, я зараз ставку зроблю.
Саме гірше поле посіяв, і вона вистояла. Ну як вистояла? Вистояла під дві тони.
Градом даже побита була.
А наступний рік де плануєте її? Вже в різних масивах?
Ну тут, де ми по сидератах будемо сіяти. Ні, виберемо щось краще вже.
Тобто в цьому році вже не буде.
Та, дамо її. Дамо щось цікавіше.
Тобто вам квасоля сподобалась?
Так.
Приїхали на поле з покривними культурами. Зараз нам Наталя Володимирівна або Юрій розповість, що ми тут робили, який задум був. Зараз покажемо.
По нулю ми тут посіяли після ріпаку, покривні, сівалкою Амазон, зернової міжряддя двадцять п'ять. Що у нас тут?
Так, а то у нас дослід, да?
Горох, боби. Да. Горох, боби. Що в нас тут ще, Володимирина?
Ну, ріпак сходить, як падалиця.
Ну, ріпак як падалиця, да.
Що ще?
Був тут овес.
Ну, він і є, сходить. Ось.
Є.
Маленький сходить. Суть.
Нам сказали, що е, коли внести сторони, то пригнічує потім гречку.
Просто. Да.
Ми вирішили попробувати.
А, тобто ви гербіцидну історію перевіряли.
Так. Да.
Ну і що ми бачимо? Тобто у нас виходить, що сторона гречку не бере.
Нічого йому, супер гречка.
Все.
Краще, ніж.
На.
Чи є? Все є?
Ну, корінь такий, як ми весною бачили. О.
Да.
От він.
Супер. Боби, звісно, ми минулого разу теж бачили, дуже гарні були.
Угу.
Тут ми переїхали на інший масив, де сидерати були посіяні першого серпня.
Може, третього.
Ну, десь на початку серпня, так?
Так.
І вони зовсім вже по-іншому, в іншій стадії розвитку.
Овес, гречка, горох, кормові боби.
Те ж саме, що і на тому полі, да, де ми були?
Да. Вика,
Але попередник тут був не ріп- не ріпак, а пшениця.
пшениця. То ми падалиці не забирали пшеницю. Нічого, отак всіяли. А там треба було забрати падалицю ріпаку.
Потрубкувався.
Є така коренева система. І вже ми його будемо заробляти.
Прямо зараз, да, вже?
Да, будемо заробляти, бо він же вон колосок. І гречку треба заробити. Бо вона вже вон насіння.
І, і що потім по плану на цьому полі буде? Ви заробите зараз, е, ну, зима, звичайно, а що потім?
Соя або квасоля.
А якісь е, ще будуть, е, там, який ґрунтообробіток буде, там?
А весною побачимо, що тут буде. Пізно будемо сіяти, то може хвоща треба буде забрати, може грибок придеться давати.
Я так візьму, виберу ріпак. Так, орієнтуватися гречкою,
Cидерати.
боби
Черв'яків. Ну, черв'яків.
і горох.
Скільки років ви вже займаєтесь цим на ваших полях?
Сидератами один рік нічого не сіємо, бо нема можливості.
Угу.
Другий рік можемо посіяти.
Ні, ні, я маю на увазі взагалі
Років, років п'ять.
Да.
років п'ять, да? Це п'ятий сезон.
Да. Як почали з бактеріями, так потихеньку і сидерати.
Зараз ми переїхали на поле, де знаходиться соя, і в сою всіяли пшеницю.
Пшеницю, як соя скида, почала скидати листя, норма сто кілограмів на гектар, ми щось там двадцять, тридцять, п'ятдесят не, не пробували. Попробували на сто. Ну, такий результат. Така пшениця вже.
Коли це було при- приблизно?
Як перші нижні.
Ну, якого числа?
Як.
Ну, місяця.
Ну, серпня, це вже десь вона росте десь, певно, недільки три.
Певно, що вересень був.
Вересня.
Вересень.
Початок вересня.
Початок вересня. Така якась цікава, витягнута така, листки такі.
Росте і розвива. Ну, ну, цікаво.
Побачимо, що, що тут Флекс скаже і що тут з тої пшениці лишиться.
Ну, зрозуміло, буде видно тоді, коли це вже пройде.
Е, да. Ну, але, типу, така нам була рекомендація, що перські, перші листки падають, і вони можуть тоді зробити прикриття цієї пшениці, навіть якщо сухо.
Ну да.
Такий своєрідний гумус.
І залишаєте взиму,
І залишаємо в зиму.
як, щоб була як покривна культура на полі.
Зимуючи, да, на, на весну або.
Зимуюча. Яка буде переносити мікоризу на іншу культуру, тобто постійно живий ґрунт, е, живий ґрунт і постійно живі корні.
Так, так.
Що, їдемо на посів?
Ір, розкажи нам, будь ласка, що ви на цьому полі робили, які тут операції були, суть?
Виростили сидерат.
Так, ну ті суміші попередні, які були.
В цій суміші, яку ви бачили попередньо, яка трошки раніше сіялася під келі, розкидали румом мінеральних добрив, переробили келі.
Ага. От.
Боби, горох, вика, гречка, овес.
Угу. Хоч
І тиждень назад переложили тої ж самої келі.
ті саме які. Складно було це робити чи легко? Ну нормально ця історія пройшла.
В плані обробітку?
Ну так, да, от ви як келі заходите, якісь там. Ну, є якісь складнощі, але а, або це як взагалі як звичайна операція.
Ні, ніяких немає. Як звичайна операція.
Ну, то есть тут там три сантиметри, як келі працює, ви заробили і все. Тобто зараз воно ще відновить далі вегетацію, потім вже його морозом придавить чи гербіцидами знищити.
Так, так, ще чисто не буде.
Як думаєш? Или весною буде?
Думаю, тут ми розраховуємо, що це буде морозом. А весною будемо дивитися, що буде поправляти, бо в нас буде кукуруза тут, так, Володимир?
Тут може мороз.
Ні, тут буде квасоля.
Квасоля. Буде пізно, то нам по-любому щось треба буде підчистити.
Васоль. А, ну тут вже супер.
Да.
Да.
Це буде нормально.
Гербіцидами попрацювати.
Ну, ми на полі, де сіється озима пшениця. Ми тут були, бачили тоді соняшник. Я не знаю.
Да, ми його.
Ми його не знімали.
А, не знімали. Ну тут ми.
То було восьмого липня.
Да, тут був дуже гарний соняшник. Зараз тут йде посів озимої пшениці. Якою сівалкою, з якою нормою, з яким добривом чи без добрива. Що ви тут робите? Розкажіть, будь ласка.
Сівалка Амазон, та сама ж зернова, двадцять п'ять міжряддя. Ем, Юлія двісті чотири мільйони.
Mm.
Яра Міла стартова сорок кілограм. І я ще вам збрехав, що в нас немає ніякого обробітку, тут ще є в нас вертикальний обробіток ґрунту.
Ні, ну у вас же на різних е- ґрунтах.
Ну, це така допом-, допом-, так, допоміжна е, вертикальна дискова борона, яка не, не перекидає тільки...
Селфорд?
А?
Селфорд?
Е, ні, наша українська, Велес.
А, ну, принцип той же, вертикальний обробіток ґрунту.
Так, так, так. Є ще рублячий каток попереду. Ми заходили сюди з катками рублячими по соняшнику, перемільчили їх.
Угу.
І на цій самій дисковій такий самий ж теж каток стоїть.
Ну, да. Ну, видно.
Да. Каток, два ряди дисків вертикальних і прикатуючий ззаду, такий важкий. І вже по ньому йде сівалка.
Ну, супер.
Все як зазвичай.
Ну, так, так виглядає. Йдемо трошки від гору пройдемо, то там
Ну, да. В чому е, суть анкерної сівалки? Те, що вона дає можливість зайти раніше в ґрунт.
в будь-яку, да, в будь-яку погоду ми там
Е, в сирий ґрунт ти раніше заходиш, тобто, що ми бачимо, да, зараз вже волога.
волога є. І в, на, на Поліссі взагалі ми там мілкий дощ, ми нею сіємо в пісок. Вона не, не заліпає нічого.
Ну, тобто,
І ще в нас тут міжряддя двадцять п'ять, не дванадцять з половиною, там не дев'ятнадцять, двадцять п'ять. І так, якщо її загустити, е,
ну, це для вас більше перевага, чим недолік.
так.
Ну, тобто вона провітрюється краще взиму, весною провітрюється, менше хвороб накопичується.
Ну, із-за то, із-за того ми чуть зменшуємо норму і починаємо чуть пізніше і за міжряддя.
А протруювання насіння є якась у вас, е, якісь, ну, щось особливе чи стандарт завжди?
А в цьому році протруювали от вашими
Ну, рецепт
Да.
протравниками.
був Green Expressовський.
Але є в нас ще й досліди деякі, там ми бактерії пробуємо знов ж таки тут, на цьому полі.
Ну, тобто спереді то бочка то з бактеріями, я так розумію.
Да, да. То
Да,
Так, можеш
бактерії.
бактерії.
зняти, як іде трактор.
Бактерії з водою розведені, бункер на дві частини поділений, добриво і насіння. А, і ще ми тут даємо торфяний, так?
Бактерії таку, да.
Торфяну бактерію ще
Азотобактер чи якусь іншу?
посипаємо зверху їм.
Мікориза.
Мікоризу, так? Супер. Ну, для чого ти це робиш? Ну, іменно вертикально. Ну, тут, я думаю, рубіще б хватило, чи недостатньо?
Ні, не хватило. Треба, щоб їх хватило, десь в три сліди треба було б їм робити.
Рубіще.
Так.
І
По цій масі. І щоб та палка стала коротша.
А, ну тобто потім можуть виникнути з анкерним іменно сошником.
Е, да. Е, що, що виходить?
нам порадив Філатов, щоб вона була маленька. Тоді вона за рік розкладеться.
Ну, ми в, в будь-якому випадку робили би.
Ні, вона в будь-якому випадку розкладеться.
Ну, але щоб калій забрати з неї, бо в палці калій.
Ну, дивіться. Дасть е- председатель води, і воно промиється, все висадиться.
Як не дасть.
Дасть.
Е, в нас була така історія по сої, де ми сіяли.
А там ходить вертитіл, так?
Да, да. По сої. Ми зібрали сою, лишили повністю в нуль.
Так.
Ну, зверху поле гарно виглядає, проситься нуля. Почали сіяти.
Угу.
Ці покосики невеличкі. Зробили нам таку історію, що ми виборочно ходили вертитілом.
Угу.
Поправляли. А цю площу майже всю, цю, що ми в Бережанці, де пшениця, майже всю робили. Треба було зробити би келі відразу після комбайна, не було би питань.
Тобто, якщо келі рубящий, кра- краще буде, ніж вертіл.
Тут я келі пробував, вона якось піднімає наверх цей, цей весь соняшник. Такою робить, такою хви,
А, тобто вона.
Вивертає.
хвилею вивертає, не, не пішла тут келі.
Я зрозумів.
Вийшли, попробували рублячий велес і сіємо.
Ну, такий.
Можемо під'їхати.
Ну, це така підстраховуючий у нас апарат, але, да, але щоб десь таких незапланованих подій.
Ну, це інструмент, який ви використовуєте в якихось. Да. Коли у вас є якісь певні ограничення, да, в тому, що ви не можете щось виконати, ви використовуєте цей інструмент. Ну, а суть одна.
Та ну.
Вологу, вологу тримає він добре.
Суть одна. Гібридна технологія, яка залишає, залишає пожнивні
Так. Три в одному.
Залишає черв'яки.
залишки, черв'яки, менше їх.
Да. <laughs>
Вони їх вивертає, в них вже є свої ходи.
Зараз задамо нашим підписникам питання, що це може бути.
Да, хай прокоментують нам, скажуть
Да.
Іди сюди, ну так.
свої ці думки.
Думки, да.
десяте двадцять п'яте ми посіяли весь ріпак тут.
Ну, тут починало.
Да. Тут, тут, тут десяте.
Тут анкер був.
Тут анкер був по нулю, е, плюс по залишках соломи, де після комбайна якісь мінімальні були покоси, ми поробили мульчування. Ми цю мульчу солом'яну розбили, зробили рівномірною. Вона стала рівномірною і по полі, і рівномірна по висоті десь там біля, ну, можете глянути там, сантиметр два, вже там дощі її пробили. Отаке. Десь більше, трошки десь менше, ну в районі один-три сантиметра така в нас вийшла мульча.
Зараз покажемо ріпак. Тут дуже цікава історія. Дивіться, як зв'язує пісок. Коренева система по нулю. Все супер. Класно. Я вважаю, це must have, мені подобається.
Закрили ми, тут піщаний ґрунт, ми його закрили цією мульчою.
Соломою, да.
Найвища температура ґрунту була, у нас місяць не було дощу, була засуха двадцять два градуси.
Тут гарний ріпак. Гарно проконтрольовано все. Тобто точка росту не витягнута. Ну, так він виглядає в розрізі. Тобто нема дуплистості, нема витягнутої точки росту. Якби.
Норма така, там біля п'ятсот тисяч.
Як по пісках взагалі ріпак подобається? Якісь є особливості?
Побачимо на цьому піску, бо ми вже його не, не трогаємо декілька років.
Угу.
От іменно це поле.
Це поле, да. Таке воно в нас нульове. Е, да, тут такий пляжний пісок, як ви говорите, тут, то це поле пляжний пісок, який потрохи перетворюється не в пляжний пісок.
Ну там кар'єр піщаний.
А посів був з добривом?
Посів був з бактерією і старту.
І стартове добриво. І все.
І курячий послід розкидали тут.
І курячий послід кидали під, да,
Гранульований.
Ну, тобто розкидача мінерального.
під, ну, типу, під дощ ми кидали, бо тут ми навіть келі не заходили. Тут взагалі ніякого обробітку не було. Пробували ми штригель, але він не розсовує Е, ну, є в нас один великий штригель, там він вісімнадцять чи дев'ятнадцятиметровий, чи двадцять чотири, да.
двадцять чотири.
Він гарно працює, але він дуже важкий в транспортуванні, сюди його не було сенсу тягнути. Ми пробували меншими, воно не робило те, що х-, що ми хотіли, і вирішили попробувати мульчувачі, які ми, ми працюємо по кукурузі.
Угу.
І вийшло досить непогано. Вони там не сильно в нас були готові, бо ми їх готуємо на кукурузу, а тут посів ріпаку, щось там на ходу, на ходу перебрали, ну і результат непоганий получився.
Mm. Да, як для соломи, для піску, тут гарно для піску.
Як для соломи, для піску, просто, да, вона, він не, не перегрівався, цей пісок, і трималася волога. Волога була постійно. Вислідковували тут кожен день і температуру, і вологу вона
Совку ще відслідковував.
сотку <laughs> теж не було.
Ріпак.
І миші.
Миші відслідковували, <laughs> теж не було. Минулі роки у нас і миші, і совка, і норму ми занижували, там десь триста двадцять сіяли, і ходили той ріпак.
А з мишами якось боролись?
Е, е, да, ми на миші кидали після, відразу після комбайна, кидали,
І з совкою боролись.
А совка яким чином?
а совкою, да, теж, да.
Раундапом.
А, ну...
Зелень забрали.
Да, відразу.
Вчасно.
А від мишей що кидала, не договорила?
Ну, бак-, е, бактерицид такий.
Протравлювали, не бактеридонцид, протравлювали бродіфакум, такий діюча речовина, травили зерно і разом з
Вроді факом, да.
Пшеницю пр-, протравлювали, там десять кілограм на гектар, плюс з чим ми змішували, з якимось вапном, десь цинком.
десь з вапном, десь з сульфатом, десь з цинком. Що нам треба було туди кинути, там ми собі мішали.
Да, да, да. По аналізах ми дивились. Ну, щоб вийти на якусь норму, там двадцять п'ять хоча б кілограм, бо там п'ять-десять кілограм ми не можемо е, таким
Mm.
Румом кинути.
румом кинути.
Ну, ми приїхали на поле озимої пшениці. Тут, ну, якби посів виконувався сівалкою все той ж самий Амазон.
Все те ж саме.
Але у нас тут така є цікава тема для обговорення – це технологічні колії. Я знаю, що в цьому господарстві в цьому році почались процеси і захід в технологію постійних колій, так називаємих рельси. І Юра може з нами поділитися досвідом провадження і, ну, якби його думкою на цю тему.
Ну, воно тільки впроваджується на етапі розроблення і мислення ще. Воно ж не, не...
Ну, але ж є вже думки,
Є думки, ми вже дещо пробували там в себе на місці.
є питання, з якими зіштовхуєтесь, і якби хотілося якихось висновків.
Ну, питання два. Е, якщо в нас є і прицепні, і самохідні оприскувачі, це або треба ділити поля і ходити на одних тільки прицепними, на інших е, самохідними.
Mm.
Тоді воно
Але ж це потім по структурі сівозміни може десь не вписати.
по структурі сівозміни воно тоді не виходить. І на другий рік може бути, що там, де є колія така двохметрова, попаде трьохметрова самохідного.
Мгм. Ну, тобто, якщо пануєш, панує якесь господарство заходити в постійну колію, це потрібно, щоб був один тип оприскувач.
Да.
Да. Потім далі, що у нас, якби, яка ще складність?
Е, складність, якщо один тип сівалки, це набагато простіше зробити, так як ми сіємо сою і пшеницю амазонками з технологічною колією, і сою сіємо без технологічної колії іншими сівалками точними.
Сівалка. Мгм.
Це теж складність. Ну, якби один тип сівалок і оприскувачів, так як у вас, одна ширина захвату, це можна реалізувати швидко відносно.
Одна ширина захвату і так далі. Мгм.
Е, зараз ми дійшли до того, що будемо хоча б контролювати ту колію.
Ну, в один рік.
Тобі ж в один рік її контролювати, е, фіксувати, бачити напрямок координати, щоб точно на неї попадати е, навіть до сходовим, поки ми ще не бачимо її, да?
Угу.
Щоб ми в неї попадали. Поки до цього ми дійшли, а далі будемо пробувати дивитися.
Ну, тобто, більше поки що нічого не вправо. Ну, далі
Ну, у нас трошки воно не виходить.
трошки не виходить. Ну, тобто, якийсь такий.
Ну, не виходить чисто там практично, ми не можемо попасти в цю колію е, на прицепну самохідним.
Ну, зрозуміло.
Не математично, не фізично ніяк.
От навіть недавно приклад, ріпак треба було терміново накрити перед похолоданням.
Угу.
І мусили додати до самоходок ще такий оприскувач, бо не встигали.
До самоходу.
Угу.
Мали два дні і далі бачили, що погоди не.
Ні, ну, дивіться, це просто д- цікавий досвід, якби, бо, м, ну, всі в цьому варяться, але не всі можуть про це сказати, заявити і обоснувати.
І
Тобто, ну, це якби гарна історія. Просто, ну, я знаю, що у нас там в господарстві там уже контура там нарисували, тобто, якби там є. Я думаю, що ви до цього також підете далі. Ну, тобто, ко- контура полів.
Так, так, так.
Да. Я думаю, що там велика і цікава <laughs> історія буде, да?
рельєф ще там десь випливає.
Ну, кажу, поки що однорічний контроль колії, а далі ми будемо дивитися. Ну, з часом будемо ж ми ж докупляти якісь там, чи міняти парк оприскувачів, сівалок.
Мгм.
І буде, ну, старатися до цього йти.
Ну, тобто є такі думки, а нема таких думків, що н- воно вам не потрібно.
Е, ні, немає, напевно, що немає.
Нема.
Ну, треба попробувати, все треба попробувати, тоді буде, тоді буде ясно.
Угу.
Але, ну, це насправді не так е, важко.
Угу.
Е, ну, якщо в тебе є техніка.
Ну, тобто це не складно.
Це не складно реалізувати. Але, ну, це, це гарна ідея.
Ну, тех, тех, просто повинні бути вже технічні рішення в, в виді, вигляді техніки і все.
Ну, і щоб захотілося це робити.
Ну, це, це бажання це перве.
Да.
<laughs> Так, ну тут у нас пшеничка, я так е, знаю, що десь тут чотири мільйона було посіяно.
Ні-ні, три.
Менше. три.
Три з половиною.
Ми планували тут посіяти три з половиною мільйона.
Вийшло три,
Вийшло три.
<laughs> Вийшло три.
бо пшениця поз- позастрявала
Да.
Да, ми...
трохи в бункері.
Да, ну ми їхали, спілкувалися на цю тему.
Да, це була історія з завісанням пшениці в сівалці. Вийшло три, але так як на ранній посіві, на міжряді двадцять п'ять, може й добре, що ця історія така вийшла.
Ранній посів.
Так зараз виглядає коренева система
Квебек чи Прейрі?
І Квебек, і Прерії. Здається мені. Частина тут Квебеку, частина Прерії, ні?
Ні, один.
пшениці, сорт пшениці.
Да, да,
Угу. Я плутаю з садовим. То канадська селекція у нас.
да.
Самий перший посів наш.
Прерії. Да.
Прерія — це для степу. <laughs>
Ну так, назва така.
Цікаво.
Да.
Костянтин, що ви скажете?
Шеф довольні посівом.
Будемо заходити з Грандстаром і з Хармоні.
Угу.
Вже так треба. Вже
Ну так, да.
Угу.
проситься.
Вже проситься.
Цей ріпачок вже проситься.
Тут ріпак класичний, так був?
Так.
Угу. У нас, не, у нас немає іншого.
Ми тільки класичний ріпак сіємо. Ми соняшником бавимося.
Ну, все. Ну, якось так гарний вже закат сонця.
Але це глянь, яке поле.
І так дуже якось.
Футбольне поле.
<laughs> Да, футбольне поле.
Поле просто неймовірне.
Така краса.
Ну, ро- робить е, таку картинку з міжряддя двадцять п'ять сантиметрів відіграє.
Угу.
Бо як такий на дванадцять, воно так не, не так гарно виглядає.
Є. Да.
Просто сплошну.
Да.
Особливості сільського господарства, які ми інколи не, не замічаємо,
На.
Да, да.
красу природи.
Скинь для цього Лемкіна.
Дякуємо за увагу. Пишіть коментарі, лайки, дизлайки. <laughs> До нових зустрічей.